Мене потім.
Центральна 36, село Сизенків.
Ні, дякую. Ні, дякую.
Загальною площею 12 соточок, 12,25 Сизенків.
Це де 7?
Да, на ній перебувають майно, яке у власності районного споживчого товариства.
Давайте по суті. Ну,
Термін дії договору закінчується, звернутися з клопотанням щодо подовження терміну дії. У клопотанні просять залишити 5% від нормативно-грошової оцінки і терміном на 15 років.
є запитання, пропозиції?
А він працює?
Да.
А що 5?
Значить, озвучу 5%, значить, нормативна грошова оцінка буде 870 тисяч 39 гривень, 5% у нас буде в розмірі 43 тисячі 501 гривня 97 копійок в рік.
Ну,
Це нормально.
це нормальна сума для села.
Ще й тупікове.
Сизенки.
Ну да.
Ні, ну якби там було 10 тисяч, то вже б розглядали більший відсоток, понятно.
Да.
Значить, термін 15 років і 5, що комісія вирішує?
Що, 15 років?
Да, просять на 15 років.
Може, це багато?
Так це їхня власність.
Да?
Ну, звісно.
Ні, а відсоток.
Магазину власності.
А відсоток давай з переглядом через.
Відсоток можна окремо.
Може, не треба збереження.
Да?
Тоді так просто воно не контролюється погано, краще дати, ну,
Ну да, це.
Та нехай це село, чуєте?
контролюється погано.
Ну да.
Ні, тут все.
Нехай беруть 15 років.
Ні, ну просто ми вже подавали по 49 років, а тоді щось хочемо.
Ні, ми не давали такого, ти що?
Ні, ну ми зараз працюємо з документами, що так само і 15.
Ні, 49 це вже точно. Ну, вносьте пропозицію.
Просто тоді нема ніякої комунікації, якщо щось навіть треба вирішувати, то дуже важко достукатися.
Просто якщо створити на один відсоток, тут не зрозуміло, хто коли повинен звертатися.
Не відсоток. Рік.
Ну, на один рік тут не розуміємо, чи ми контролюємо, чи, ну, розумієте,
Ні, та не на рік. Давайте на 5 років хоча б, ну не 15, це забагато. Як нам.
Що ви скажете?
Ну, просимо 15, а ви як вирішите комісія?
Давайте половину, 8. Підходить?
Так.
75, давай.
Так а що 5, що 8? Для нас точно вже ролі не грає.
Ні,
Де ми будемо, ніхто не знає.
Що вам, що нам, <laughs> це все таке.
Да.
ну так тим більше. Давайте на 5.
Ну, ми даємо 7 по 7, тобі 7. Ми мінімум даємо 7.
Так, от так казалось нам теж на 10 років давали, в 15 років, ой, це так багато, а ось тобі вже й 26.
Це 9?
Давай 5. Ну, бери.
9? Це 9?
Внось пропозицію.
Дев'яте питання, дев'яте питання, так.
Давайте 5 відсотків, 5 років.
5%, да.
Да.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Десяте питання про внесення змін до договору оренди землі від 1.01.16, укладеного з Баришівським районним споживчим товариством.
Це де є?
Це по Власівці. Це аналогічна ситуація, тільки
Власівка. Старостинський округ той самий.
Угу.
так, це тільки село Власівка, вулиця Вереснева, 29, і 7 соточок тут земельна ділянка, і знову ж таки майно у власності районного
Так.
Угу.
споживчого товариства. Просять у клопотанні 5%, так само як на 15 років.
Ну, те саме.
Так само?
А сума яка?
Зараз нормативна грошова оцінка становить 399 тисяч 365 гривень 71 копійка. Якщо це буде 5%, то це буде 19 тисяч 968 гривень 29 копійок в рік.
А що там зараз? Магазин в оренді? Хтось?
В оренді зараз.
Це під дорогою?
Да, під дорогою.
Це хто орендар?
Там з Бориспільського району оренда.
А чим там займається? Ну, чим вони?
Господарча група, по-моєму.
Це як їхати на Власовку з лівої сторони?
Як їхати на Власовку з лівої сторони. Там, де майданчик, там і
Да.
19 тисяч в рік, да?
19 900, майже 20 тисяч в рік.
Так це для села, ну якщо у нас мафи платять по 3 тисячі в рік.
Майже 20.
3 тисячі в рік платять в центрі платять. Це нормально. Просто що 7 соток, знаєш, воно.
село, да. Де земельна ділянка. Довго закритий був магазин, ну зараз в оренді, слава Богу, орендар непоганий.
Виставляємо 5.
Да.
І магазин
Так само 5 і 5.
Хто за 5 років 5%. Одноголосно. Все, добре.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Гарного спокійного вечора.
І вам. Тепер можна, в принципі, архітектурну комісію. Чи він ще занесе одне?
До побачення.
Так тоді давайте поки минутку ми быстренько пройдемо першу, да?
Перше питання про проведення нормативно-грошової оцінки земель селища Баришівка, Баришівської селищної ради. Це наше питання. Ми плануємо у 26-му році розробити нормативку по Баришівці, тому що термін дії вже закінчується в цьому році.
Є запитання? Голосуємо, хто за.
Друге питання про проведення нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Пасічна, аналогічно першому.
Голосуємо, хто за. Одноголосно.
Третє аналогічно село Срачиха.
Хто за. Одноголосно.
Добрий день.
Да, хвилинку, почекайте час, ми
Можна? Четверте питання про проведення нормативно-грошової оцінки село Бзів, так само, да.
голосуємо, хто за.
П'яте аналогічно село Коржі, нормативка.
Хто за? Одноголосно.
Далі чи да?
Да.
Да, там вже.
Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. Ділянки, оті, що розглядали по РАЄС, вони ще за Сизенківською сільською радою, ну, Сизенківська. Хочемо зареєструвати їх за Баришівську селищну раду.
Угу. Є запитання, пропозиції? Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про дозвіл ТОВ Кигичівське, ні, це в совхозі, сервітут, у
Це де? Коржі?
Кулинич.
них, да, у Кулиничі під будинком.
Да, так я їм же ж недавно давав.
А ми давали, мабуть, дозвіл на встановлення тимчасової споруди, правильно ж?
Ні, це ново.
А це, да.
Це Кулиничі, що розгості.
Я зараз підніму, скажу, тут паспорт прив'язки подовжений.
Це перший
Да.
Ну да.
договір? Чи був? Це подовжений?
Так.
Ні, це подовження. Ось 20 квадратних метрів, Софіївська 34, а, ті вже подовжувала, до 9 грудня 28-го.
Ну. А, їм просто на рік, мабуть, дали, да?
Ні, у них було паспорт дійсно до 9-го, що Лена давала Лебека, 11-го 25-го, а Аня до 28-го дає їм на 3 роки.
Правильно. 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 Ну було то на рік.
<clears throat> Про подовження на 2 на
Все правильно. Зрозуміло. Є запитання, пропозиції? Голосуємо. Воно там стоїть, нове, все там.
Ну так, да, відсоток 12, термін до 9-го, так.
Одноголосно. Перевертаємо питання.
Давайте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності території Веселинівського старостинського округу. Це лісосмуга у Веселинівському старостинському окрузі. Наше питання ми затверджуємо технічно.
Є запитання? Голосуємо. Одноголосно.
Реєструємо за Баришівською селищною радою.
Угу. Точно забачите?
Так. А в січні будемо передавати в оренду лісову господарство, то пізніше. Так. Про затвердження місцевої цільової програми розвитку земельних відносин та охорони земель Баришівської селищної ради на 26-28 рік.
Це ваша програма?
Наша програма, сюди ми ще лісове господарство.
Ти будеш на трибуну сесію доповідати, виходить.
Ні, не буду. Ми зараз схвалюємо її на виконкомі, схвалимо і затвердимо на
Здрасте. Ні, подождіть, подождіть. А що це там за програма?
день сьогодні розробляю її. На 26-28
О, до речі,
А вона ж була чи не?
рік. Була, так, термін дії закінчується її в 25-му році.
є запитання, пропозиції? Голосуємо. Хто за, одноголосно.
Про надання згоди СТОВ «Деренківець» на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки на території Подільського старостинського округу. Це Мала Тарасівка, це новий буде договір. Вони на блюдце написали короткостроковий договір на 35, по-моєму, гектарів. Щас знайду.
В смислі, 35 гектарів, і ми тут без них розглядаємо?
Ого. Представляєш?
Чекайте, це блюдце.
А чого вони не прийшли?
Що мені, в принципі, не
Це хорошо, що вони да? Наші гроші наскільки порозкапали
чекайте, будь ласка, я зараз вам все розкажу. Загубила. Так гарно все складала, що загубила. Хай Бог милує. Звісно. Дивіться, написали клопотання. Селі Мала Тарасівка, спілкувалася з Остапцем Ігорем Олександровичем. Він сьогодні з ними там повинен був виїжджати.
Це хто?
Це староста.
А, староста.
Да, вони пишуть клопотання біля села Мала Тарасівка, площа 32 836 в масиві. Вони розробляли технічку на масиві. В цьому масиві є блюдця. Вона мені, я з нею спілкувалася, вона мені розказувала. Там були і скотомогильники, вони каже, ми їх не чіпаємо, але там були такі території, блюдця, які були у воді.
Можна виїхати подивитися. 32 ноута. Ну ти уявляєш скільки?
Що там?
У воді були. На сьогоднішній день вони повисихали.
Да,
Все одно ми ж нікому 35.
33.
Я сказав, що я їду.
32 836.
Хорошо.
Уявляєш?
Я почекаю, я сказав.
Це як от тебе сюди.
Давай.
Іванович, я
Так,
А що ми побачимо?
не можу розглянути.
ні-ні-ні, я...
Можна по карті подивитися.
32 гектара.
Ні, так по карті можна подивитися.
Добре, а яка загальна в них там площа? Оце, це блюдце, там скільки гектарів? 200?
Ну, там багато, там велика територія, ми затверджували масив, я не пам'ятаю, чесно, по площі, яка вона.
Давайте по карті подивимося.
Та нехай собі чуєш, їм дивиться,
Смисл туди їхати.
Давайте ми її
що гроші
Ну ти
наберемо, вона нам все
наші.
що?
розкаже. Там, ну, людина, яка, ну, дійсно, вона все.
Ну давай.
Давай, ну серйозно.
Це не та Гаврицька, що постійно приїжджає і дурить нас. Не їхня хоч?
Деренки.
Ну, хто приїжджає від них?
Вона. А якщо Гаврись, то це дерев'я.
Ну,
А вона що тут що?
можу я набрати її по телефону?
Да.
Ні, не треба по телефону. Навіщо?
Ні? Ну, площу масиву та все.
А вони щось дали якісь викопіювання.
Ну, вона, викопіювання нема, бо це всередині масиву, який ми затверджували. Ми затверджували масив сільськогосподарського призначення.
Ні, должно бути отак масив, Інна, отак масив. Вони кажуть, що це наше, а ось ці блюдці 32 гектара, правильно? Ти можеш показати?
Ну, давайте знімемо його тоді питання.
Так да, ні, так це серйозне питання.
Давайте знімемо його.
Слухайте, 32 гектара, ого, і просто так навіть ніхто не присутній. Ну уявляєте, наскільки вже людям взагалі без різниці це все. Ну от де ця земля знаходиться? Ну як 32 блюдечок?
Вона кадастр.
Це,
Ну ви знаєте, де вона знаходиться?
Ну, от там не
Ні, ну.
ну можеш на карті показати?
була там.
А добре, а чого вони не дають викупувати?
А вони показували, хоч показували, де, чи в масиві, понятно, що в масиві.
Та ні, просто ми там займаємося, ви нам
Ну, давайте тоді я скажу, хай надасть викопіювання. Давайте знімемо його
обов'язково.
Да, хай
тоді зараз, да і все.
Да.
викопіювання, може й так.
Це ж, ну, хорошо. Звать Сердюка.
Да, я побив. А як звати?
Стоїть.
Сердюк Таїса.
Андріївна.
Як на мене, там важко нічого.
О, ви написали?
Це просто
Я вже
Так а що, давай.
які вони впахують.
люди не бачили. Але в таких випадках нехай вони.
І на мене проблема.
Вони їх пахують, вони стояли у воді, і зараз вони там винесли щось.
Я за те.
Масив там винесли, я не пам'ятаю.
Присаджуйся.
Ну, я попросила тоді старосту, щоб він завтра, щоб вона йому показала, бо я ж не буду тоді.
І староста що сказав?
Ну, все нормально, сказала.
Сергій Миколаївич, ну там же ж вияснили, і староста вияснив.
Ну, то есть, дивіться, ну може давайте я наберу даже
Ні, так для чого нам тоді тут збиратися?
Воно на комісії.
От я не розумію, покажіть, де 32 гектара.
Ні, ну, так.
Це серйозно. От ви маєте ж відношення до фермерського якогось господарства? 32 гектари — це великий кусок? Як думаєте?
Це дуже великий кусок.
А це просто блюдечка.
В якому сенсі?
Ну, от одне агрофірма написала, каже, ми хочемо заключити договор, це блюдечка 32 гектара. Ми говоримо, ого, блюдечко. Явно. Це багато? Як думаєте?
Ну, якщо їхати по дорозі і дивитись на наші поля, які від траси Київ-Харків туди, то так от між рукавами це 100 гектарів.
Да. Да.
Ну, дивишся, поле величезне, це 32 гектари, це його третя частина.
Да.
Ну, це дуже багато.
Ну, так я ж про що й говорю. Це можливо і не блюдечка, Толя.
Миколаївич, ми тоді знімемо. Ми тоді знімаємо на слідущу комісію.
Ні, так хай покажуть просто де і все. Ну як це?
Хорошо, все, ну нема питань, добре.
Тоді до вивчення.
Ну, конечно.
До вивчення, ну, да.
Присаджуйтесь. Чи що?
Я постою, дякую, цілий день сижу.
Да.
Це в нас буде восьме питання про надання згоди СОВ імені Леся Сердюка на укладання короткострокових договорів оренди земельних ділянок. Так, з клопотанням звернулося сільськогосподарське товариство Леся Сердюка, я так коротенько, на укладання короткострокових договорів на земельні ділянки площею 1 гектар терміном на 1 місяць
О, я Добрий день. Я Да.
Як?
і площею
Якраз дзвонить людина, та, що повинна
Місяць?
Правильно?
11 місяців.
підійти забрати людину цю, що вже вона знаходиться в саду Галини.
Ну, помниш, позвонити? Є запитання, пропозиції?
І друга ділянка 52,12 гектарів.
Вона дзвонить, що все, фамілія дуже повна.
Це невитребувані паї. Це подовження.
52, перше.
Да.
Термін, відсоток.
1 гектар, а друга ділянка 52
Так ви там їй казав, що заведе
Ми одним
гектари.
свого чоловіка
голосуємо рішення.
Ну да, це в одному рішенні, а тут тільки відсоток.
на роботу.
Відсоток 35.
Ну, да, вона розкаже тобі, я не знаю, чи назад, чи завтра.
Да, 11 місяців терміном.
Вже ми підвищимо.
Да.
Хай людину
Ну,
Каже,
Гарно ви рванули.
запитаєте.
можна я присяду? Кажу, можна я присяду, да.
Можна я присяду? Можна я присяду? Я буду дзвонити комусь.
Да, добренько.
вона взагалі.
Дивіться, там же у нас два договори. На 1 гектар це в межах населеного пункту біля цвинтаря.
Да.
Він
Ні, так я і запитую,
Да.
закінчується в грудні місяці.
скільки? Це два договори.
Зараз наберу
Да.
Це буде два договори,
А
чоловіка, бо вона
одне рішення буде.
52?
Ви кажете, один
Так можна, да?
Добре.
проект можна, да.
Дякую.
Одне рішення буде, в одному рішенні ми вам зробили.
Можна?
Одне рішення на два договори. Так ми робимо.
Чи вам треба окремі рішення?
А наш окремо.
Ні, ну договори ж у мене два буде.
Ми...
Да, да.
Да, договори буде два, одне рішення.
Тоді голосуємо раз. Добре, голосуємо.
Да.
Є запитання?
Відсоток.
Ну, залишаємо 25 і
Так як озвучив.
11 місяців.
11 місяців. Все, добренько, дякуємо.
Все, я вам дякую, гарного вечора.
Побачимо. Все, тепер можна ваші.
Головний відділ архітектури та містобудування звернувся Герман Владислав Сергійович щодо розміщення тимчасової споруди за адресою вулиця Березанська, 7А. Тимчасова споруда номер 1. Вона наявна.
Тобі вже ручки немає.
Термін дії паспорта видавався ще в 2011 році, безстрокова, сервітут закінчився і потрібно подавати, робити новий.
Да. Є запитання, пропозиції? Голосуємо хто за, одноголосно.
Так само Герман Владислав Сергійович, адреса Березанська, 7А, стосовно тимчасової споруди номер 2. Розміщена коло першої споруди. Так само паспорт прив'язки закінчився, на подовження.
Угу. Є запитання, пропозиції?
Тимчасова споруда наявна.
Голосуємо хто за.
Звернувся Деркач Володимир щодо розміщення тимчасової споруди за адресою селище Баришівка, вулиця Березанська, 7В. Така сама тимчасова споруда наявна, паспорт прив'язки закінчився.
Хто ж там вони? Да. Є запитання? Голосуємо, хто за? Одноголосно. Все?
Да.
Порядок денний вичерпано.
Да.
Глушимо мотори, всім дякую. Я дещо хотів сказати, Тім, це тобі на заметку зараз, Сань. Дивіться, ми